День і ніяких домашніх завдань.
Телевізор.
Телевізор, телевізор до часу ночі і спати до обіду. І ніякої, ніякої тобі школи. Гуляй в кущах. Доброго дня, добрий день, Ірина Вадимівна. З Новим роком вас.
Добрий день, канікули?
Так, відпочинок.
Гарненько бажаю тобі відпочити, щоб в наступному семестрі з новими силами прийшов до школи. Але відпочивай з головою та за українську мову не забувай, тому що це самий найважливіший предмет у школі. Як же ж тобі без неї? Повториш усі іменники, прикметники, дієслово, і вірші на пам'ять, морфологію і лексику не забудь повторити. І правила, правила обов'язково всі повториш. Одну поему на пам'ять. Ну, не знаю, ще щось там. Подивишся в книжці обов'язково. Зрозумів?
Добре, до побачення. Доброго дня, Софія Іванівна. З новим святом вас.
І тобі весело свято, сили, здоров'я набирайся на канікули. Дотримуйся режиму дня. Про це говорить найкраща наука біологія, яка вивчає все живе на землі. Тож не забудь на канікули відкрити підручник, повторити будову квітки, які є шишки та ростки, до яких груп вони відносяться. Зрозумів?
Ага.
До побачення.
Це що за канікули?
Доброго дня, Дар'я Васильівна. Новорічного настрою.
І тобі доброго, і тобі настрою, і відпочинку, і до науки. Бо ж математика – це цариця всіх наук. Хай там хто що каже, та й каже. Але без математики завжди біда. Людству без математики ніяк не обійтися. Ти це розумієш? Усім ганьба, хто не знає математики. А в тебе, пригадай, контрольна остання не дуже. Тому наганяй навчальний матеріал. А то все, що знав, ти й забудеш за канікули. Так що ось тобі підручник довідка. Так, повториш способи скороченого множення, теорему Піфагора. Так. <laughs> Способи доведення до супротивного, таблицю на 7 і на 9. Так, і на 9. І чому дорівнює сума квадратів катетів. Усе, гарного настрою.
Доброго дня, Діана Олександрівна. З новим щастям вас!
І тобі з новим щастям. Хоча без старого не бува нового, без минулого нема майбутнього. Це не я, це великі-великі древні філософи говорили. Мудрість, нема мудрішого предмета, ніж історія. А знаєш що? Ти ось як трохи перепочинеш, то почитай життя великих, може, й ти великим станеш. А потім напиши реферат на вірш про велику-велику людину, котра змінила хід історії. Невеличкий, на листочків сім, зрозумів?
Доброго дня, Роман Олегович.
Привіт! Ну, запухню. В здоровому тілі здоровий дух. На канікулах самий найкращий час для фізкультури. Того ж дня, того ж вечора можна займатися фізичними вправами. Скажу тобі так, тобі треба серйозно задуматися над своєю підготовкою. Отже, крос, крос і ще раз крос. А потім можна трохи і на турніку позайматися. Ну, ще й боксування не завадить. Та ще це дуже обов'язково. Тобі треба робити вправи з гантелями.